Підсумок атак на енергетику України, заява Зеленського у Давосі та сімейний наркобізнес на Дніпропетровщині. Про все детальніше у новинному дайджесті за 22 січня. Трамп заявив, що війна завдає значної шкоди економіці РФ, впливаючи на інфляцію та ціни. Він вважає, що Путін руйнує країну, не укладаючи угоди, і припустив, що угода може статися скоро. Пише CNN. Зеленський на зустрічі з міжнародною медіарадою в Давосі заперечив можливість віддати Росії окуповані території України. Він наголосив, що Україна не визнає їх втрату та працюватиме над завершенням війни. На Дніпропетровщині викрили сімейний наркобізнес із прибутком до 50 мільйонів гривень, повідомили у Нацполіції. Підозру отримали 10 людей. Серед організаторів батько та син, який керував бізнесом з-за кордону. З 2022 року Росія здійснила 1200 атак на енергетичні об'єкти України, повідомила віцепрем'єрка Свириденко. Пошкоджено понад 800 електропідстанцій і ліній електропередач, понад 30 газових об'єктів.